Іро, я тебе вітаю. Передаю тобі слово. Будь ласка, от підсумуй цей саміт, що готова нам розповісти.
Як ви бачите, друзі, за моєю спиною ось такі спокійні швейцарські озера, чудове небо, така природа, гори. І не дарма саме це місце, ви знаєте, і символічно, і географічно, локально, територіально було обрано, бо саме такий мир і спокій зараз наступає вже і на полях першого глобального саміту миру, який в самому центрі Швейцарії відбувся упродовж 15-16 червня. Поїхала вже українська делегація із проривними і ефективними результатами за оцінкою президента України Володимира Зеленського та й за відчуттями українських журналістів та представників української дипломатії. Потроху порожніють уже медіазони, стендап-зони, майданчики, звідки ми з вами спілкуємося, але все-таки журналісти ще роблять теж такі підсумкові включення, освітлюють представники більш ніж півтисячі журналістської спільноти з усіх континентів світу саміт миру за українською формулою миру. І дійсно ось такий спокій в нас на душі. Найбільш популярним питанням у розмові з нашими західними колегами, особливо сьогодні, було питання, чи не розчаровані ми результатами саміту миру, чи немає у нас відчуття недомовленості, недовиконаності наших планів, які були на нього поставлені, на що ми відповідаємо в один голос із моїми колегами, що ні, навпаки, по-перше, ніхто не перегрівав передчуття і очікування від цього саміту, тому що зарані було проговорено і нашою делегацією, і світовими медіа, партнерами, які саме три кроки з формули миру президента України Володимира Зеленського українського будуть винесені. Було очевидно, що вони отримають схвалення більшості представників зі 100 країн делегацій, які приїхали сюди. І ми бачимо, що дійсно 80 країн, 4 делегації із 100 учасників долучилися до комюніке фінального. Нагадаю, що воно буде відкритим, до нього зможуть долучатися ті країни, які захочуть будь-який на те момент. І бачимо та підсумок такий, що миру за лаштунками не буде. Не буде ось так, як на долоні зараз відкрита швейцарська природа позаду мене та й попереду. Так само і мир буде встановлений на відкритому театрі дипломатичних зусиль, друзі. Ось так. І хочу сказати, що перший акт цієї реалістичної п'єси встановлення миру був успішно не те, що зіграний, а реалізований направду більш ніж 100 і не акторами, а акторами цього дійства і справжніми західними лідерами і гравцями. Не буде ніякого миру на російських умовах, і допоки знову речник Путіна Дмитро Пєсков ходить і розказує, що Зеленському треба подумати над тим ультиматумом Путіна, над тими умовами, які він висунув. Президент України Володимир Зеленський каже, якраз своїми ультиматумами, своїм шантажем за кілька днів до саміту Путін буквально на нуль помножив усі свої якісь сподівання переманити на свою сторону країни цивілізованого світу, навіть ті, кого він ще вчора вважав своїми друзями.
Не буде ніякого миру на путінських умовах. За результатами саміту продовжиться робота у спеціальних групах на рівні міністрів закордонних справ і не тільки за тими питаннями, які були винесені на саміт, які будуть до другого саміту миру розширюватися, бо я нагадаю, що ще є 7 пунктів в нашій формулі миру. А Путіну, російському диктатору, йому це все передадуть і представлять план. І ось якщо Путін на представлений нами план, як говорить український гарант, пристане, розгляне його і буде готовий до миру на умовах статуту ООН та міжнародного права, тоді, можливо, на другому саміті Росію і запросять. Пряме слово зараз президенту України Володимиру Зеленському передаю, він про план детальніше нашим глядачам і розкаже.
Обрану процес правильний, саміт миру, а потім розробка відповідного детального плану, а потім, коли це напрацювання є, це говорить про те, що Росія не може його заблокувати навіть початок мирного процесу. А якщо є вже конкретний план, після цього представникам Російської Федерації цей погоджений план буде передано. Ну і потім з вами ми побачимо, чи готові вони до закінчення війни.
Також, Альбіна, чула, що із Тарасом Загороднім, політтехнологом нашим, ви обговорювали, очевидно, умови залученості та й взагалі необхідність залучення китайської сторони. Так, звісно, і представники китайських медіа, яких тут три, хоч Китай сам, нагадаю, відсутній був на рівні будь-якого представництва на саміті миру, вони теж ставили президенту України Володимиру Зеленському питання про залученість Китаю, як це можна робити. Та й ми тут, спілкуючись із представниками Офісу президента України в кулуарах, також питали, що Китай, Китай, де Китай, чи потрібен він. Так от ми готові почути кожного, як би це то так і не звучало, хай так і знаю, тому що на наших самітах миру є слово для кожної сторони, для кожного бачення, якщо воно засноване на територіальній цілісності України, на повазі до статуту ООН і не тільки. І, як каже Зеленський, якщо Китай і Бразилія, до речі, вони готові приставати на українські умови миру, які відповідають абсолютно міжнародному праву і територіальній цілісності, то ми тільки раді будемо почути. Ми ніколи не говорили, що Китай наш ворог, Китай міг би нам допомогти. Також президент України Володимир Зеленський за підсумками саміту, спілкуючись із нашими та західними медіа, додав, що в світу зараз є шанс, щоб не почалася глобальна третя світова війна. Цим шансом, власне, ми і користуємося, і бачимо по настроях і представників інших делегацій, які також були присутні у залі, у прес-центрі медійному під час того, як представники 6 континентів, 6 країн світу, організацій виступали у заключній своїй прес-конференції. А от відчувається атмосферно, друзі, що витає такі настрої, такі емоції, такий меседж, що з російським диктатором скоро буде насправді покінчено. Хай, можливо, не через день, два тижні, але і не через роки, а через місяці, що відчувають і західні наші партнери, і представники глобального півдня, що треба класти край путінській агресії. І все не лише через його територіальні посягання, а через те, що Путін хоче позбавити світ продовольства, безпеки судоплавства, всіх тих базових взагалі норм функціонування, які просто важливі багатьом країнам для виживання.
А ще Путін краде українських дітей. І якщо він сьогодні краде українських дітей, і ми не зупинимо завдяки допомозі наших партнерів і спільних зусиль координованого цивілізованого світу його тут, то завтра він вкраде дітей з наступних країн і розпочне агресію проти них. Ми поспілкувалися з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини, з омбудсменом Дмитром Лубінцем, який безпосередньо опікується левовою часткою повернення не лише українських полонених, викрадених Путіним дітей, а й наших громадян, полонених Російською Федерацією, військовополонених. І от що він відповів, як насправді об'єднало всі сторони світу, всі країни, всіх континентів саме питання викрадення Путіним українських дітей. Давайте ми його і почуємо. Дмитро Лубінець, прошу.
Всі засуджують подібні дії Російської Федерації, всі розуміють, що це має ознаки воєнного злочину, геноциду. Це, до речі, сьогодні вперше пролунало від прем'єр-міністра Канади Трюдо, наскільки мені повідомили журналісти, якраз які з ним спілкувалися, що це була перша подібна заява з його боку. Ми сподіваємося, що він на цьому не буде зупинятись, як і не будуть зупинятись інші наші міжнародні колеги. Я щиро вірю, що якраз міжнародний тиск на Російську Федерацію дозволить нам терміново повернути всіх українських дітей. Зрозуміло, що це питання, яке об'єднує абсолютно всіх. Ну хто може виступати проти того, щоб діти жили разом зі своїми батьками, родичами, офіційними опікунами? Хто? Ніхто. Вони забирають українських дітей, їх намагаються перевиховати, створити нову генерацію російських солдатів і знову кинути воювати проти України або проти іншої держави. Це така колоніальна політика Російської Федерації проти нашої держави. Тому вони вважають, що у них все згідно їхньої логіки. Цю логіку не можуть зрозуміти ніхто, бо цивілізований світ, цивілізовані нації не можуть зрозуміти, як можна просто забрати дитину у батьків, змінити її прізвище, ім'я, віддати на всиновлення до чужих людей і сподіватися, що це повинно бути добре сприйнято як дитиною, так і всім цивілізованим світом. Це якась хибна логіка.
Не може зрозуміти, як так можна робити цю хибну логіку, і президент Чилі Габріель Борич на неприпустимості викрадення Путіним українських дітей наголосив і він, як представник одного з найбільш глобальних, потужних континентів глобального півдня під час звітної підсумкової прес-конференції шістьох, назвімо його так. І окрім того, цікаво, друзі, що ж саме президент Чилі, ось так, представник глобального півдня, який напередодні мав і низку зустрічей і перемовин двосторонніх із президентом України Володимиром Зеленським, і з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, він наголосив, що позиція його країни наступна. Будь-які перемовини з Російською Федерацією мають відбуватися на умовах дотримання територіальної цілісності України. Давайте послухаємо разом, що каже президент Чилі.
Діти всюди мають бути захищені. Ми не можемо допускати, щоб будь-яка країна відбирала або викрадала дітей, як це зараз робить Росія з українськими дітьми. Цивільні не повинні страждати. Нам потрібні термінові дії для захисту їхніх прав, бо вони не можуть чекати. Цей саміт є маяком надії та каталізатором для сприяння міцному мирному діалогу. Ми повністю підтримуємо спільне комюніке, яке ми схвалили, і мета цього зібрання дійсно важлива. Лише дотримання міжнародного права та захист прав людини можуть забезпечити мир. Найближчі кроки цього саміту є вирішальними. Ми прагнемо, щоб Росія і Україна найближчим часом розпочали діалог з повагою до територіальної цілісності України, міжнародного права та твердою відданістю правам людини як фундаментальному стандарту.
І також нагадаю, що під фінальним комюніке виступили за нього, підписалися фактично ще вчорашні, як він думав, друзі, партнери чи бодай якісь товариші Путіна, серед них Угорщина, Туреччина і Сербія. Ось що говорить Чилі, ось що говорить цивілізований світ. Та Кенія, Саудівська Аравія, дещо кажуть, що напевно треба залучати Росію, бо без неї не повний саміт миру. Але цього разу Росія залучена не була, тому що, як говоримо ми, українська сторона делегації, говорить український гарант, якби Росія насправді хотіла миру, вона би не починала цю війну раз, вивела би всі свої окупаційні війська два, і от тоді за таких умов, звісно, можна було би з нею і говорити. Але про позицію країн, хто проти, хто за і хто ще утримався, ми вже поговоримо, друзі, буквально з вами за кілька годин у підсумковому моєму вже включенні. А зараз, як бачимо, що саме мова української формули миру, а не мова ультиматумів і шантажу, лунала ці 2 дні в самому центрі Швейцарії, у Бюргенштоці, де перебував і перебуває 24 канал для наших глядачів. І я, Ірина Узлова, зараз передаю слово Альбіні. Альбіно, може, маєш уточнення, а ні, зустрінемось невдовзі.
Іро, давай всі уточнення вже в твоєму підсумковому включенні. Я дуже вдячна тобі за ту роботу, яку ти провела, ну і за ту інформацію, яку ти повідомила і мені, і нашим глядачам. Ірина Узлова, кореспондентка 24 каналу, прямим включенням із Швейцарії. І ще чекаємо на включення Ірини о 20:50. Будь ласка, дочекайтеся, тому що Іра підсумує 2 дні. Важлива інформація, буде надзвичайно цікаво.